Населення України на початок травня 2023 року. Станом на початок 2022 року нас було 37,9 мільйонів людей. 20,7 мільйона людей виїхали з України після 24 лютого 2022 року. 12,1 мільйона повернулися в Україну після повномасштабного вторгнення Росії. Дві нехитрі математичні дії дають нам зрозуміти, що на сьогодні нас орієнтовно 29 мільйонів. З них 17 мільйонів економічно пасивне населення, тобто населення, яке споживає, не приносячи податків і не сплачуючи внесків в пенсійний фонд. З цих 17 мільйонів 10 мільйонів 700 тисяч – це пенсіонери. 2 мільйони 700 тисяч з них працюють до сьогодні. 4,8 мільйонів дітей у віці до 15 років. 12 мільйонів – це економічно активне населення, тобто населення, яке повинно працювати і сплачувати податки і внески в пенсійний фонд. Але що відбувається? Із тих 12 мільйонів 9,1 мільйона зайняті, тобто працюють і сплачують внески в пенсійний фонд і податки держави. 2,9 мільйона безробітні. Тобто, якщо з цього зробити висновок, то кожна свідома людина повинна самостійно подбати про себе. Адже 9 мільйонів людей не можуть утримувати 17 мільйонів економічно пасивного населення. Це призведе до того, що пенсійного фонду як такого не буде. Кожна свідома людина повинна самостійно подбати про себе, про себе і про своє майбутнє, про майбутнє своїх рідних і близьких. Якщо у вас є запитання з цього приводу, пишіть, телефонуйте, і ви отримаєте безкоштовну консультацію.